Це на фестиваль у Кропивницький з'їжджаються байкери, збираються на базі відпочинку в мікрорайоні Лелеківка. Анастасія Писарук приїхала з Одеси. Каже, працює ведучою, байк – це її хобі.
Я сюда ехала.
Я сюди їхала два роки. Попередні роки я не могла сюди приїхати через роботу. Щоправда, завтра я теж мала працювати. Але цьогоріч сказала, що на роботу я не вийду, тому що в мене байкерський фестиваль. Хотіла поїхати, тому що була на багатьох зльотах і всюди говорять про ваш фестиваль. За словами моїх знайомих, він входить у топ три найяскравіших байкерських фестивалів країни.
За кермом байка, говорить, з дванадцяти років.
Мы, девочки, немножечко более боязливые.
Ми, дівчата, більш боязкі, тому деякі стереотипи про дівчат – це не стереотипи. Але в цілому стереотипи про жінок-байкерів зустрічаються часто. Буває, можуть покричати щось у мій бік, але за двадцять три роки за байком проблем із цим серйозних ніколи не було.
Юрій Єфремов приїхав з Олександрії. Власного байка немає. Приїхав поспілкуватись з учасниками фестивалю.
Планую собі купити електроскутер. Так що, можливо, як то кажуть, на якісь там пару відсотків теж долучусь до, <laughs> до байк-культури. Братня, дружна атмосфера, от так всі от один одному допомагають, ходять, цікавляться.
Спатимуть учасники фестивалю у наметах, які привезли з собою. Юрій Єфремов показує, які речі взяв з собою на три дні.
Пару змінних футболок, спальник, щоб спати, ну, этот самий кітель, якщо вдруг вночі буде холодно. Ну, то есть таке там туалетний папір, дезодорант, носки.
Байкерський фестиваль у Кропивницькому організовують втретє.
У нас будет э, музыкальная программа.
У нас буде музична програма. Зробили багато різних локацій. Але це не головне, адже головне – це поспілкуватись один з одним, зустріти старих друзів і класно провести час. Кожен може поставити байк там, де він захоче. Тут немає серйозних обмежень, адже байкер має себе почувати тут комфортно, тому що всі ми одна велика байкерська родина. Стосовно коронавірусу, у нас проблем із дезінфікаторами немає. Також у нас база за кількістю людей розрахована на п'ять тисяч чоловік, це враховуючи обмеження. У нас тут стільки не збереться.
Додає, за три дні планують зібрати тут три тисячі байкерів. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.